Ви дивитеся Суспільне Полтава. Підписуйтеся на Суспільне Полтава у соцмережах.
У Полтаві попрощалися зі зв'язківцем ЗСУ Михайлом Глушком. Пункти незламності на Полтавщині, про кількість, режим роботи та необхідне обладнання. Мешканці багатоквартирних будинків платитимуть за техобслуговування газових мереж.
Володимир Пономаренко прийшов попрощатися зі своїм другом. Сьогодні військовослужбовця Михайла Глушка відспівували у Свято-Успенському соборі ПЦУ.
Він хоч і був, любив самим бути, але він завжди був за родину, він завжди там, якщо потрібна будь-яка допомога, він це не та людина, яка відмовить.
57-річний старший солдат народився у селищі Коломак Харківської області. Проживав у Полтаві, розповів Володимир Пономаренко.
Він все життя працював машиністом тепловозу. В 55, 2 роки назад пішов на пенсію. В листопаді йому виповнилось 57 років.
Михайло добровільно вирішив стати на захист країни, розповів його родич Олег Рабош. Призвали бійця у вересні 2022 року.
Він вирішив це сам, добровільно пішов, написав військкомат і пішов служити. Його не зразу взяли, так як він вже воював в Афганістані, вже його трошки вже були роки. Ну, він був, завжди себе тримав в формі.
Захисник воював у складі 30-ї окремої механізованої бригади імені князя Костянтина Острозького. Служив на посаді радіотелеграфіста, повідомив офіцер відділу призову Полтавського міського терцентру комплектування та соцпідтримки Роман Калина.
Він завжди інформацію видавав по мінімуму, він не любив, як то кажуть, коли про це всі балакають, говорять. От, він знав, він зробив своє діло, і він був завжди стояв на своєму.
Він весь час був на сході, це однозначно була пропозиція йому від командування, чи як, що вже йди, як кажуть, на відпочинок. Він сказав, я своїх не кину.
26 грудня 2023 року боєць отримав поранення, несумісні з життям. Сталося це поблизу села Никифорівка на Донеччині, розповів Роман Калина.
Завжди був на зв'язку, тобто як мінімум там, хоча б там плюсик в смс або що-небудь, там, я знаю, він присилав, просто перестав виходити на зв'язок. Коли вже пару днів пройшло, ми вже почали бити на сполох, почали дізнаватися. Командир сказав, що знайшли його вже, ну, по крайній мірі, я так чув, що командир сказав. От, а сказав, що було пряме попадання чогось.
За словами Олега Рабоша, тіло Михайла кремують, а прах розвіють поблизу дому. У захисника лишились мати, сестра і донька. Світлана Мостепан та Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.
Це була ігрова кімната, але ж тепер це ми оборудували для складу.
Полтавська школа номер 27 – одна з тих, на базі яких можуть розгорнути пункт незламності. Його створили восени 2022 року, розповіла заступниця директора закладу.
Якщо буде блекаут, то у нас є ліжка, і ці матраси, ліжка, ковдри, постільна білизна, воно буде просто, будуть задіяні. Є запас води, їжі, памперсів, одноразового посуду, туалетного папіру, миючі засоби. На час блекауту зразу буде працювати пункт незламності.
Крім того, у закладі є генератор, буржуйки, запас палива та прилади для обігріву. Необхідне закупляли за рахунок місцевого бюджету та благодійників, розповіла Ірина Фостик.
Це пауербанк тут є, ліхтарі.
На Полтавщині загалом 590 пунктів незламності. Вони є у кожній громаді. Нині діють у режимі очікування, розповів заступник начальника ОВА.
Ця інформація надходить до Міністерства цифрової трансформації, де воно акумулюється на порталі «Дія» для того, щоб офлайн, онлайн люди могли скористатися інформацією, дізнатися про пункти незламності. В таких пунктах незламності повинно бути забезпечено тепло, електроенергія, тобто підзарядка різних гаджетів, мобільний зв'язок, запас води.
Пункт незламності на площі біля обласної адміністрації – один із перших, який розгорнули на Полтавщині. Це було після ракетних обстрілів, які російська армія здійснила по об'єктах української енергетики 23 листопада 2022-го. Тоді у регіоні близько доби не було електропостачання. Люди шикувалися у черги біля намету, аби зарядити телефони та інші пристрої. Крім того, усередині можна було зігрітися та випити гарячі напої.
Дочка заряджала туди, вони з Харкова і тут на квартирі жили, зараз у мене живуть, то так приходили сюди, заряджали. Навіть нікуди було <laughs> ставити заряд, небагато було. Прийшла в ЦНАП, вирішила скористуватись. Тут тепло, хорошо.
Працює цей пункт незламності й нині.
Я ні разу не була тут, це перший раз. Зайшла, погрілася, зараз ще раз зайду. Бачу, стоїть чай, ну я не пила. Тепло, хорошо.
Лілія Пархоменко та Богдан Казиріт, Суспільне новини Полтава.
Із початку 2024 року підприємство «Полтавагаз» проводитиме технічне обслуговування спільних газових мереж у багатоквартирних будинках. Про це розповіла речниця підприємства Анжела Сливкіна.
Проблема обслуговування внутрішньобудинкових газових мереж в багатоквартирних будинках існує вже не один рік. Фактично відповідальність за їх експлуатацію була покладена на мешканців цих будинків. Це Питання безпеки не було на належному рівні. 5 грудня 2023 року НКРЕКП прийняла типовий договір на технічне обслуговування внутрішньобудинкових газових мереж. Відтепер технічним обслуговуванням газових мереж займатимуться оператори ГРМ.
За словами речниці «Полтава-Газу», техобслуговування передбачатиме огляд та перевірку газопроводів, розміщених за межами квартир, обслуговування запірних пристроїв та інше.
Оператор ГРМ згідно графіку заходить в будинок, проводить технічне обслуговування, а потім протягом 10 днів виставляється рахунок за проведені роботи. Якщо в цьому будинку діє ОСББ, то рахунок може бути виставлений загальною сумою, і тоді компанія оплачує цю загальну суму. В іншому випадку цей рахунок розділяється рівномірними частинами між споживачами.
Якщо б це був огляд приладів, піч, котел газовий, там ще щось, щоб я була впевнена, що воно безпечно. І от на рік я можу ним користуватися. Труби, оглядати труби, ну, сенс. Я не вважаю, що труби, вони прям від газу зносяться, як від води.
Голова правління ОСББ «Кадетський» Костянтин Березницький каже, процес такого техобслуговування газових мереж не буде швидким.
На наступні 6 місяців ця процедура почне лише набирати оберти. Для того, щоб мені укласти прямий договір із Полтавагазом, необхідно відповідне рішення, яке приймається на загальних зборах. Тобто без думки самих співвласників я не маю юридичного права укладати договір.
Роботи по технічному обслуговуванню будуть проводитися один раз на 3-5 років. Споживачі можуть оплатити цей рахунок протягом півроку після проведення технічного обслуговування. Можна зробити це одним платежем, можна розбити на 6 місяців.
Місцева жителька Лариса Зауральська вважає, оператор газорозподільних мереж має робити техогляд без додаткових платіжок.
Какой ще рахунок можна? За що?
Який ще рахунок?
Просто вже не знають, що придумати.
Просто вже не знають, що придумати.
Ну, прийдеться платити, тому що потім же це ж з этими государством играть в азартні ігри, а вони і так повинні обслуговувати.
Доведеться платити, тому що потім це ж з державою грати в азартні ігри, я думаю, не варто. Вони й так повинні обслуговувати, тому що якщо, не дай Бог, десь буде витік і рване, то хто відповідає?
Це їхня, вони повинні, тому що як, не дай Бог, десь щось буде утечка і рване, то хто відповідає?
Полтава-Газ.
Полтава газ.
За словами речниці підприємства «Полтава-Газ», ремонт систем газопостачання та їх заміна, обслуговування лічильників в ТО не входитиме. Оксана Іванова та Любов Ємець, Суспільне новини, Полтава.
Патрульні Полтавщини протягом минулого року за допомогою трукам зафіксували понад 14 тисяч порушень швидкісного режиму. Про це Суспільному розповіла інспекторка прес-служби патрульної поліції Ірина Пилипенко. Це майже удвічі більше, ніж протягом 2022-го, коли таких порушень зафіксували близько 7,5 тисяч. Це у Полтаві, а ще на дорогах Київ-Харків та Полтава-Олександрія.
Щоб розпочати користування даним приладом, потрібно його вімкнути. Так, вмикаємо прилад. В даному приладі влаштований лазерний вимірювач за допомогою якого фіксуємо транспортні засоби і показує перевищення швидкісного режиму.
Порушення швидкісного режиму залишається основною проблемою дорожньо-транспортних пригод на території Полтавщини. Допустима швидкість у населених пунктах 50 км за годину, поза населеним пунктом 90 км за годину.
Як розповіла Ірина Пилипенко, за перевищення швидкості на понад 20 км за годину доведеться заплатити 340 гривень штрафу. Якщо їхати швидше за дозволене на понад 50 км за годину – 1700 гривень. Такі суми стягнень діють від 17 березня 2021 року.